В декількох видавництвах українських виходить серія митців, яких ми зараховуємо до американського постмодернізму. Американський постмодернізм – це загальна назва для того, що відбувалося в культурі після Другої світової війни. Звичайно, ми не всіх можемо зараховувати до постмодерністів. Мають бути формальні експерименти, має бути переосмислення традицій, гра з попередніми текстами, інтертекстуальність, чорний гумор, алюзії і так далі. Тобто це має бути дещо, що вирізняється з традиції. Ось найбільше текстів з цієї серії вийшло в Темпорі, де на тепер видано 6 книжок американських постмодерністів. Це Вільям Гедіс «Агапе Агов», це Джозеф Макелрой «Бомба», це Роберт Кувер «Пісеньки та наспіви», це Томас Пінчон «Нетямущий учень», Бартелмі «Білосніжка» і Дон Делілло «Художниця тіла». Ще заплановано декілька видань. І Кормак Маккарті має вийти, і ще до Дон Делілло «Білий шум», скажімо, і різні тексти. І загалом мене тішить, що і в інших видавництвах почали цікавитися цією темою, цими письменниками, хоча це зацікавлення, якому буквально років 6-7, до цього не було в українській культурі ні Делілло українською, ні Пінчона, хоча дуже дивно, Маккарті дотепер немає. Хоча як можна жити без Маккарті, ну якось жили до цього і нічого. От, і тішить, що в Темпорі вийде невдовзі і «Дорога» Кормака Маккарті, і «Кривавий меридіан», такі наріжні тексти для світової культури, не тільки для американського постмодернізму. Серед інших видавництв, де виходили постмодерністи, це видавництво Жупанського, де є роман Пінчона «Виголошення Лоту 49», а також його магнум опус «Веселка тяжіння». Також у видавництві Жупанського планується вихід «Невгавного жарту» Девіда Фостера Воллеса. В видавництві в Харківському «Фабула» вийшло два романи Дона Делілло, це «Zero K» і «Підземний світ». Можна зарахувати також до постмодерністів, хоч не всі у нього твори постмодерністські, це Пол Остер, який виходив в Україні, зокрема у Фоліо виходило його роман 4321, а в Видавництво Старого Лева, Нью-Йоркська трилогія. Загалом це, напевно, і так от всі письменники-постмодерністи класичні, які ви можете почитати зараз в Україні, вже, як на мене, це доволі серйозна така обойма авторів. Бо я пам'ятаю час, коли <laughs> нічого цього не було. І це було ще нещодавно, насправді, коли всі цих письменників української не існувало. І мене це дуже дивувало, саме тому я цим і почав займатися, перекладати, аналізувати, писати післямови і загалом промотувати і рекламувати цих митців в Україні. Сподіваюся, що не тільки одному мені вони подобаються. Чим вони важливі, як на мене, ось ці імена різні, чим вони важливі для української культури, для українських письменників? Ці автори, прозаїки, вони показують українським письменникам ті можливі шляхи розвитку творчості літератури. Багато людей зараз хочуть писати, і це прекрасно. Але письменник завжди вибирає для себе якісь певні орієнтири, писати, умовно кажучи, у стилі якогось або наслідуючи певні жанрові нюанси, або, скажімо, взяти як орієнтир письменника, щоб подивитися, як можна писати саме зараз, бо постмодернізм – це сучасний стиль. І ось американські постмодерністи дають надзвичайно багато приводів поговорити про різноманіття. Американська література, як на мене, одна з найсильніших у світі, не тільки там в літературі, загалом вона найвпливовіша, вона відома в усіх усюдах. І якраз ці письменники – це ті письменники, які показали можливі шляхи розвитку для прози. Скажімо, Вільям Гедіс показав, що можна жити після Джойса і писати в стилі потоку свідомості, якщо це майстерно зроблений потік свідомості. В інших романах Вільяма Гедіса показано, що весь текст можна побудувати на діалозі, і це будуть майстерні діалоги, і це не буде п'єсою, бо у нас автори бояться лише самих діалогів. Але ні, каже Гедіс, не бійтеся. Роберт Кувер в своїх оповіданнях і в збірці «Пісеньки та наспів» показує, що новела – це жанр дуже продуктивний, що це дуже сучасний жанр, в якому можна писати по-різному, можна експериментувати. Це жанр, в якому якраз простіше можливо експериментувати і в цьому обмеженому просторі. Автори великих романів, такі як Томас Пінчон чи Пол Остер, Чи той ж Девід Фостер Воллес, вони показують те, що великий національний роман – це жанр надзвичайно спокусливий. І, напевно, в українському контексті колись була дискусія про те, чи потрібен нам великий український роман. Чи є він у нас, який вважати великим українським романом. Їх небагато, вони є дійсно, можна сперечатися там, які саме, але все одно орієнтири американських письменників, які пишуть великі романи з 19 століття, починаючи від Мелвіла з Мобі Діком, і аж до, припустимо, «Підземного світу» Дона Делілло, який вважають останнім великим американським романом. Він останній в 20 столітті був, вийшов 1997 року. І вони показують, що насправді і в малому жанрі в оповіданні можна працювати, і в великому жанрі, нібито зараз не зовсім актуальному, бо нас призвичають до думки, що люди не читають великі тексти, що вони відволікаються, що треба писати в Твіттері <laughs> коротше, або ще коротше, або просто знімати відео. Але якщо це майстерно написаний великий роман, то від нього не відірвешся. Приклад візьмемо давайте з масової літератури, там той же Мартін зі своїми «Ігрою престолів», це ж насправді величезні романи, від яких не відірватися. І можна ще посперечатися, чи Стівен Кінг це зовсім масова література, чи ні. У нього є романи величезні, протистояння, воно, в яких, які є, до речі, українською, які теж можна з певним припущенням зарахувати Стівена Кінга до постмодерністів, бо він ось на цій межі масової літератури, він не зовсім масовий письменник, але масовий в плані накладів, звичайно. Але він теж заграє з постмодерністськими стилями, техніками, хоч не експериментатор в розумінні постмодерну. Звичайно, ось постмодернізм пропонує виклик складності в наші часи простоти. Прикладом цього є Джозеф Макелрой, один з найскладніших письменників американських, роман якого «Бомба» вийшов в українському перекладі, і це непросте читво, яке показує, куди може рухатися складність в нашому світі. Чи настільки треба спрощувати себе, щоб тебе прочитали? Чи важлива ця гонитва за кількістю читачів? Чи можливо, якщо ти ставиш перед собою складну мету, то твої засоби мають бути складні, і форма твоя має бути складна. Не можна себе обмежувати якимось там простими і словами, і конструкціями. Це, до речі, моя така претензія до сучасної української літератури, що вона дуже мовна, небагато. Є, звичайно, винятки, їх дедалі більше стає, але в плані мовному, звичайно, як на мене, можна ще є куди рости. І не треба боятися цих, можливо, не зовсім вживаних слів, часто поширених і так далі. Не бійтесь заглядати у словник, коротше кажучи. От. І що нам показують постмодерністи? І саме тому в перекладах американських постмодерністів я і намагаюся, як і вони, використовувати всі регістри української мови, всі слова. Тобто, якщо це у автора архаїзми, сленг, жаргони, то ми маємо не збіднювати переклад, ми маємо передавати його. Переклад, якщо у автора там до певного там поняття є три синоніми, то їх стільки має бути в українському перекладі. Не треба їх спрощувати, збіднювати, як часто це трапляється в різних перекладах і загалом в художній літературі. Тобто, як на мене, ось ці автори – це прекрасні орієнтири для письменника, не тільки початківця і письменниці початківці, а і для вже таких метрів, які, можливо, могли б побачити для себе певні альтернативи розвитку. І мовні, і сюжетні, і, скажімо, в побудові структури загалом, або навіть, якщо казати про якісь там певні тексти Бартолмі, це може бути і те, як текст розміщено на сторінці. Він може бути по-різному розміщений. І це теж надзвичайно важливий урок, який нам дають постмодерністи. Не бійтеся експериментувати. Ваші експерименти не відлякають читачів. А можливо, вони відлякають непотрібних вам читачів. Можливо, це теж варто враховувати. І вашу книжку прочитають тільки ті, кому вона буде найбільш потрібна, а не якийсь випадковий читач, який нічого не зрозуміє і буде звинувачувати вас і вашу книгу, а не сприйме це як докір самому собі чи самій собі в тому, що вона не підготовлені читачі. Ось в цьому я бачу ось цю цінність американського постмодернізму, якого стає дедалі більше, який має своїх читачів, має своїх, умовно кажучи, наслідувачів, які вже, як я бачу, певні техніки, певні прийоми вже запозичили звідти, перепрацювавши, реінтерпретувавши їх, внісши в український контекст. Але в цьому якраз для мене і вага ось цих текстів, які нарешті є українською, яких буде більше, які будуть для нас так само важливі, як і для американців.